Добрий вечір. Один з підписників написав, що навіщо переплачувати за фару, якщо вона світить на десять метрів, що ця за вісімсот гривень, що ця за дві тисячі. Тому розказуємо і показуємо, так як ми фірма бідна, но, бідна, но солідна. Дана фара має потужність шістдесят ват, але пишуть везде в інтернеті дев'яносто, але це неправда. І ось наша сто п'ятдесят ват на Bi L E D лінза. Зараз ми покажемо на великій дальності, а якщо точніше, до розмір стадіона, чому, чому чи різниця і який, чому потрібно переплачувати такі гроші. Стадіон так стадіон. Знімаю фару, яка має потужність шістдесят ват. Ось це поле, на якому я часто пропускаю голи, але не зараз не про це. Оце фара, яка стоїть сімсот гривень. Маєте розуміти, що ось вона отак світить. Ось. Зараз підключимо іншу сто п'ятдесят ватну. Ось так ми працюємо під такі звуки. Ось фара сто п'ятдесят. Десь ви розумієте, так? Дивіться. Футбольне поле стандартних розмірів. Це ближнє світло, я нагадую. Ну, тут питання, питань бути не може. На все добре, бережіть себе.